Всі кластерні медичні заклади, а Славутська міська лікарня входить до їх переліку, за урядовою постановою, наказом міністра охорони здоров'я до кінця поточного року мають відкрити реабілітаційні відділення. В Славуті підготовка до його відкриття тривала впродовж останніх півроку.
Ми довго готувалися до цього, тому що в першу чергу це потрібно персонал підготовити, це найголовніше і найважливіше. Друге, це потрібно підготовити базу. І третє, це потрібно визнання на рівні держави, для того, щоб підписати пакет, для того, щоб держава е, оцінила спроможності і, відповідно, зробили таке замовлення для Славутської лікарні.
Медичні працівники на відкриття відділення запросили голів територіальних громад, які обслуговує міська лікарня. Вони мали змогу ознайомитися із особливостями роботи відділення, поспілкуватись із його працівниками, адже кадровий потенціал – це найперша запорука успішності роботи відділення.
На сьогоднішній день у нас залишилося там два тижні, двоє, два лікарі Ф Р Н закінчують навчання. Весь інший персонал е, укомплектований, але е, потрібно, медсестри теж мають мати певну кваліфікацію, медична сестра з реабілітації. У нас частина пройшло навчання, але там є невеличка частина, це все дозволяється. Протягом наступного року вони пройдуть таке навчання, тому що це там теж є обмеження, скажімо, в самих навчальних аудиторіях, там, ну, відповідні навчальні заклади не, не взяли більше в нас як шість, тому а потрібно вісім, у нас дві-три медсестри потрібно, щоб пройшли таку, таке навчання. Всі інші, весь інший персонал у нас фактично є.
Другою, не менш важливою складовою результату роботи відділення є наявність обладнання.
Обладнання нам частково таке саме дороговартісне обладнання поставляє держава. Правда, ще не поставили все, лише, бачите, от є бігова доріжка, а далі ми чекаємо ще ряд обладнання, значить, такого дороговартісного. Воно буде так з тими фірмами, які поставляють, введено в експлуатацію, змонтоване і буде вже працювати. А все інше обладнання ми шукали, купували за свої кошти, щось у нас було, щось нам благодійно, як благодійну допомогу надавали. І ось таким чином ми прийшли до того, що сьогодні вже можемо починати працювати.
Допомагають в забезпеченні відділення обладнанням і волонтери. Відділення розраховано на двадцять ліжок. Це та максимальна кількість, що дозволяє площа приміщення. Пацієнтів на реабілітацію сюди скеровуватимуть профільні фахівці.
Скеровувати буде лише лікар фізичної та реабілітаційної медицини або ерготерапевт на ці речі. Це, а і ще може скеровувати невролог і травматолог. Тобто це ці лікарі, які будуть мати право і можливість скеровувати на, сюди на реабілітацію. Навіть якщо це військово-лікарська комісія прийме рішення про скерування, все рівно має лікар скерувати, тому що це все зав'язано на пакеті медичних гарантій, Яким опікується Національна служба здоров'я України, воно все йде через електронну систему охорони здоров'я.
До відкриття відділення долучився як медичний, так і технічний персонал, адже ремонт робили самотужки, наголошує директор.
Власним коштом і власними силами. Так, буквально самі всі, весь персонал, господарський персонал був долучений до цього і все це робили. Електрики і свою справу, і не свою, сантехніки свою справу, і не свою, і так далі. Всі, що водії, просто працівники господарські, всі були тут, і всі вчилися малярних робіт, вчилися штукатурних робіт, все вчилися і сьогодні ось такий маємо результат.
Відкриття відділення – вимога часу, бо ж медичних послуг із реабілітації сьогодні потребують чимало пацієнтів.
Це в першу чергу, ну ми, звичайно, от всі розуміємо, що це військові, да, розуміємо, це поранення, це е, потрібно розробляти кінцівки, спина і так далі. Але є інші хвороби, особливо інсульти, які обов'язково потребують реабілітації. Це можуть бути післяопераційні, особливо там, де в травматології роблять складні е, е, значить, операції.
Цей напрямок є надзвичайно важливий. Тому ті задачі, які ми ставили, ми виконали дуже приємно. Це не те, що подарунок, це є результат роботи, результат спільної, спільної роботи. Тому всім слова надії і вдячності, а люди зможуть отримувати професійну допомогу.